Так літо наступило, сьогодні тридцять перше травня, але в цілому дуже тепла погода. Дуже тепла, дуже гарна, дуже гарна. Я був біля школи, згадав молодість. І таке різне, і таке всяке. Ну, але не знаю, запишу, що, що зможу. Настрій такий див, див, дивний, не дивовижний, а дивний, чудернацький. І це, оце, о, тут була моя хатина. Моя хатина, яку я будував ще, ще зараз, секундочки, мушу перейти тут через грядочки. А, перепрошую. Так. Почав будувати ще з першою дружиною Марія Шкірчук зі Снятина. Ну, потім Ціко прізвище. Ось. Там з того боку. Може навіть до неї, до речі, але тут таке. А потім, е, потім закінчував, добудовував з такою жінкою Тетяна Томаш, Славсько знає. Тетяна Томаш. Як, як, як воно склалося? Не знаю, чому хата згоріла. Причина, як там пожежник написали, печі. Печі в мене не горіли в той час. У мене був котел. Міг бути, могла бути причина димохід, сажа. Могла бути. Я не був біля хати. Хоча я вважаю підпал. Реальний підпал, знаю хто, догадуюсь хто. Два-три конкуренти є в Славську в мене на цю тему. Але про інше. Оця Тетяна Томаш, виявляється, подала на мене, на аліменти, що вона там щось хоче отримати на дитину. Забула, що сайти, якими вона в Славську заробляла, і я її не контролював. Ну, ми будували так, жили разом було. Але тепер вона будує. У мене, у мене сьогодні ось таке, а вона ось там десь там на вулиці Устияновича, чи десь там трошки біля тої вулиці, будує нову хату. Три роки сайти вона відібрала паролі, відійшла від, від мене як така успішна така бізнес-вумен, чи як там курва мать. Три роки тому ще, до коронавірусу, до речі. Ну. Е, сьогодні мені один дядько Юра дзвонить, що пані Марія, моя Марія, перша дружина зі Снятина Шкірчук, передає якісь речі мені. Ну, потрібні, не потрібні, ніхто не знає. А Вікторія Федів Горбатюк повідомляє, що мені прийшов лист з суду на аліменти, на Ярину.
Що я там щось маю виплачувати. Я би запитав, ну курва, а де бабки? Як ти? Ти кажуть люди, що там я не був, що ти хату будуєш? Реально хату, за які бабки? Заробляла за сайти. Вона забрала всі паролі від всіх сайтів, всіх славчан. Потім, коли пожежа сталася, мені почали жаліти славчани, я не буду казати хто. Але я е, навчив її. Я її навчав, навчив і так далі. Як працювати? Чесно працювати. Вона працювала чесно, як виконавець, але вона не вміла просувати сайтів. Панове славчани, я запишу потім окремо коротке відео, тому що, е, чесно кажучи, навіть я вибачаюсь перед вами, перепрошую, пробачте мені, це була моя вина, що я оту дівку, оцю Тетяну Томаш, яка моя стала дружиною, притягнув Славсько. І вона багатьох вас наємахала. Вона робила роботу чесно, але не просувала як положено, просто тому що, не тому, що вона не чесна, вона, вона десь може там чесна, може там хитрожопах, там, вона не вміє просто. Ну, вибачаюсь, інтелекту не бракує. Просто бракує інтелекту. От таке, от таке смішне, така смішна ситуація. Бачите, скільки квітів тут виросло, тут ті тарханку там то. Це моя хатина і ця Тетяна Томаш, яка сьогодні будує хату, вчора, сьогодні в Славську, подає на мене в суд, щоб я оплачував аліменти Ірині. Я, звичайно, десь нашкрябую, якщо на то буде воля Божа. Але ти, блядь, сука, де знайшла гроші, щоб хату будувати? Де, чому закупила матеріали? Три роки тому ми розлучилися. Славчани, альо. Ви розумієте, де ваші кошти? Ви щось там платили і так далі. І нічого не отримали. Ось таке прикро, що з Покуття прибула отака, ну, не дуже добра людина. Будьмо на зв'язку.